Завтра, 13 травня, Словміськводоканал розпочинає ремонтні роботи на каналізаційно-насосній станції номер 1А, яка досі працювала в аварійному режимі.
До первого числа докладывали, что у нас, согласно окончанию Мирового банка, у нас есть реконструкция 1А, это самая большая канализационная станция. Мы ее не трогали, отработали в аварийном, будем так говорить, режиме на одном насосе. Но теперь надо ее заканчивать, устанавливать эти насосы, то есть переврезку делать.
У зв'язку з запланованими роботами містян попереджають про припинення подачі питної води 13 травня з 6 ранку на водоводі номер 6 і номер 9. Без водопостачання будуть райони Північний, Цілинний, центральна частина міста, вулиця Дарвіна, селище Масложир, привокзальний район до вулиці Волзька, район Варшава, Черевківка, вулиці Ленінградська, Уральська, Курчатова. Води не буде до завершення ремонтних робіт щонайменше 2 дні. Комунальні служби Слов'янська працюють у штатному режимі, косять траву, розпочинають капітальні ремонти житлового фонду та ремонтують дороги.
Предприятие коммунальное приступает к разметке дорог по улице, начиная с улицы Свободы, по разметке, по организации дорожного движения. Начнем с пешеходных переходов.
Присутніх на апаратній нараді познайомили з новим начальником управління газового господарства. Його очолив житель Слов'янська Олег Білоусов. Раніше він працював у міськгазі Константинівки. Санстанція попереджає про рекордну кількість укусів кліщами за тиждень. Є підтверджені випадки бореліозу.
Зато с клещами у нас рекорд. С 1 по 7 число за неделю 38 случаев, один из них подтвержденный боррелиоз.
В управлінні соціального захисту наразі гаряча пора. Містяни масово йдуть оформляти субсидію. До того ж у Слов'янську зареєстровано більше 30 тисяч переселенців, з яких близько 7 тисяч звернулися за грошовою допомогою. Наразі усі види допомоги виплачені, окрім прийомних сімей.
По состоянию на 1 мая у нас контингент получателей всех видов пособий и субсидий составляет 110 тысяч человек.